Дівчата, привіт! Я тільки що зробила собі манікюр. Ось такий буде спойлер. Скоро поділюся з вами, як я його робила, відзняла. І хочу вам трошки показати, яка в мене перестановка в моєму такому е, робочому середовищі, де я і працюю, і знімаю відео. У мене трошки перестановка, тому цей столик я собі виділила для зйомки. Як ви бачите, там стоїть освітлення, штатив, і там в основному я е, працюю. Працюю, знімаю, ось так це все виглядає. Ось так ви можете потім більш детально розглядати, як саме я знімала і що в мене вийшло. Ну, насправді, початок відео я знімала за цим столиком, і вже потім, коли знімала ролик для Instagram, перейшла сюди, але відео не на цю тему. Просто хотіла вам показати, як зараз виглядає мій такий робочий простір. Я його трошечки перелаштувала. Робоче моє місце, воно залишається, в принципі, там, мені зручно так. Комод, він красивий, але я поки що думаю, що з ним робити. Можливо, якось, може, я взагалі його позбудуся, хоча він мені поки що подобається і так, квіти гарно, дуже гарно виглядає. Е, а так, з меблями нічого, в принципі, не змінилося, все залишається так, як є, хоча в мене все ж таки є думки щодо того, щоб поміняти, замінити трохи меблі і, можливо, взагалі щось тут поміняти, але я поки що ще чіткої такої картини в своїй голові не маю. Я дуже... Чомусь в мене є в моїй уяві якийсь такий дуже довгий комод, на якому буде стояти стерилізаційна е, система, і все дуже буде злагоджено в ньому, е, в цьому комоді знаходитися, але я поки що не розумію, яким це чином має бути. Можливо, в цьому місці так зробити, щоб він був вздовж стіни, тому що мені не хочеться щось коротке. Я спочатку думала, можливо, дати його там. Але отут, де ця шафа, шафу забрати і зробити комод, можливо, трохи вищий, на нього поставити стерилізацію, але, знову ж таки, мені треба, мені хочеться раковину, умивальник вивести, тому що в мене є тут, і я б хотіла ще одну мийку для того, щоб е, е, працювати зі стерилізацією окремо на окремому умивальнику. Ну і це так само зручно для того, коли працюю з клієнтом і треба ручки помити, людина встала, швиденько помила руки, і ми можемо працювати далі. Це також такий варіант. Але я поки що не знаю, в мене немає уявлення, як це все має бути. Наразі це виглядає якось так. Мені, в принципі, все подобається. Е, Зараз темно, на вулиці ніч, тому воно так е, затишно виглядає вдень. В принципі, заходиш і тут відразу так з правого боку, з лівого боку такий трохи, поки що не всім зрозумілий куток. Ну, це не обов'язково, щоб всі його розуміли, головне, що я на нього дивлюся так, як, як я його розумію. Стіл поки що я звільнила повністю, і там я планую його заповнити своїми такими матеріалами, які мені будуть необхідні для, е, власне, самої зйомки. Тут, як ви можете бачити, стоїть штатив, на який я прикріпила фон сірий. У мене є фон чорний, білий і сірий. Наразі я працюю на сірому фоні, але взагалі мені, е, мені дуже ці деталі подобаються. Подобається ця батарея. Я не хочу її закривати. Я хочу, щоб вона була таким повноцінним дизайном цього інтер'єру, тому е, якось хочеться, хочеться якихось таких прямих і чітких ліній. Е, насправді буду чекати, можливо, ви зможете мені щось порекомендувати, як це все можна змінити, замінити, поправити, переробити. Ну, поки що мені максимально комфортно в цьому кабінеті, і я просто хотіла би його якось удосконалити так, щоб він для зйомок був мені максимально комфортним і для роботи був дуже зручним. І хочеться якихось таких е, моментів на фоні, коли, наприклад, я буду знімати відео, хочу, щоб позаду було так само щось. Зараз так гарно тінь е, падає від е, рослинки на стіну. Не знаю, він мені дуже там подобається. Він колись раніше, як тільки я починала, ось цей вазонок, він стояв ось тут на підлозі. І на підлозі він не хотів рости. Коли я його переставила туди наверх, він просто, ось подивіться, як він зараз пішов у ріст. Оці всі свіжі, зелені, е- нові е- галузки він їх попускав. Е- був такий період, коли дуже багато скидував жовтого листя. Я думала, що вже е- може йому погано і треба пересадити, але потім в якийсь момент е- почався активний ріст. Тому мені ця рослинка дуже подобається. Я думала, можливо, її зробити якусь таку підставочку. Ну, звісно, якщо я цю шафу заберу, підставочку таку, щоб вона собі там в куточку стояла. Ну, не знаю, я поки що ще не бачу якоїсь такої чіткої картини. От зараз, коли <clears throat> зараз Ось цей куток, який ви бачите, я колись його чітко в своїй голові бачила і знала. З цим телевізором, з комодом, столиком, поличками. Тобто в мене чітка була картина, як я цього хочу. Зараз мені хочеться щось переробити, але я поки що чіткої картини не маю. Мені хочеться зробити ось цю стіну теж сірого кольору. Такий, щоб він був, можливо, як... <clears throat> щоб цей сірий був як ось ця лавочка для педикюру. Не як крісло, а як саме лавка. Можливо, трохи затемний і треба, можливо, як це крісло зробити такого сірого кольору цю стіну. Мені здається, що вона також буде красива. Уявляєте, ця сіра стіна, потім не буде цієї шафи, але я поки що не знаю, якщо її не буде, ну, насправді вона виконує таку <laughs> класну функцію, там зараз зберігається все, що, що ви, <laughs> ну, я думаю, ви можете уявити, коли маленьке приміщення і хочеться дуже багато всього тут використовувати, тому ця шафа, вона слугує і допомагає мені заховати все те, що не має кожна <laughs> людина бачити. Тому я поки що не знаю, якщо я заберу цю шафу, що буде на тому місці. Потім там у мене стоїть е- холодильник для вина, для шампанського, щось там з ним сталося, я не знаю, він не працює і не охолоджує, можливо, я хочу його викинути. І ось так. Ну, в принципі, якщо буде великий комод, я думаю, він так само буде вмісткий. Довжина цієї стіни, вона, в принципі, мене влаштовує, і якщо б він був такий довгий, було б чудово, але тоді мені з подіумом треба щось зробити. Мені подіум треба буде якось, можливо, в той куток я подіум покладу, але тоді мені столик треба буде пересунути, але якщо буде тут комод, я можу пересунути столик і якось його з'єднати, але все ж таки мені потрібна зона для зйомки окремо. Ну, я, в принципі, можу її поєднувати із робочою зоною, але мені не хочеться кожен раз розкладати, підсувати. Тобто мені хочеться мати готовий куток, в якому я буду е, суто показувати якусь певну роботу. Е, раніше я працювала тільки за цим столиком, мені треба було відсунути крісло, поставити фон. Фон валився, падав, е, опустити його на столик, закрити свою робочу поверхню. А так я можу, наприклад, брудна робота, швиденько знімаю, сіла там, зняла пилюку, почистила все, і потім вже чистий варіант знімаю собі тут. Наразі мені так дуже зручно, як буде далі, я поняття не маю. Просто вирішила з вами цим поділитися, думаю, вам буде цікаво. Може, хтось собі щось теж таке планує і <laughs> якісь ідеї є, а може ви візьмете собі мої ідеї для себе так само. Тому ось такі справи, педикюр.
Е, педикюр я наразі роблю. Не знаю, можливо, з часом я б і не робила педикюр, я б взагалі цю зону просто забрала. Але поки я до того моменту дійду, так, щоб е, перестати робити педикюр, все ж таки він мені поки що потрібен, і я його не можу ось так просто взяти і відказатися. Тому, не знаю, може ще з часом почекаю, в принципі, мені не горить куток, е, ну, таке достатньо красиве місце. І буду думати, думаю, що відповідь сама прийде. І тому буду чекати від вас якісь ідеї, може, може з вас, у вас там, з вас хтось, хто дивиться мене, є якісь дизайнери, які можуть щось порадити, порекомендувати. І взагалі напишіть, як вам ідея організації такого маленького місця, маленького куточка, в якому я змогла помістити дуже багато е, таких красивих, цінних речей. Бачите, ну та стіна, вона прикольно виглядала, виглядає, але мені здається, коли вона буде сірого кольору, вона буде така, така красива, така е, дуже, дуже гарна. Тим більше, якщо б не було шафи, вона була така повноцінна і ну, чогось я її так бачу. Тому буду чекати ваших ідей, буду чекати ваших думок на рахунок цього всього, що я зробила, а я біжу монтувати для вас відео з цим манікюром.